Доброго дня, друзі! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас легендарне нове надходження. Це B M W сьомої серії в кузові Е тридцять вісім. Просто подивіться, як вона класно виглядає та збереглася до цих часів. Подивіться на її величезні диски, подивіться на її величезну резину. Просто лялька, просто бомба. Це у нас три і п'ять з газиком, газик вписаний. Тачка просто неймовірна емоція. Все по стандарту, все зі шкіри. Маємо склопідіймачі, шкіряний салончик, маємо люк, чорний дах Алькантара. Тобто все як потрібно, все найкращі часи B M W. Попереду, само собою, дерев'яні вставочки, шкіряні, як бачите, також вставочки. Маємо всі склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, механічні регулювання передніх сидінь, механічне регулювання ось такого вже керма, яке замінило. Маємо газ, маємо, само собою, глазки, маємо протитуманні фари, маємо ось таку магнітолу, клімат-контроль, підігрів сидінь, шторочка виїжджає, працює, механічна коробочка передач і, само собою, телефон, до якого ти сам знаєш, до кого ти можеш дозвонитися. Також люк. Тому, друзі, легендарна, легендарна тачка на продажі компанії AUTOFOCUS. Беха, семірка, Е тридцять вісім кузов, три і п'ять з газиком. Звертайтеся, ми вас чекаємо.